А мер Києва виступив перед політиками з трибуни Європарламенту і закликав у цей критичний момент посилити допомогу Україні заради спільної мети. Також Віталій Кличко отримав із рук європарламентарів премію імені Павла Адамовича. Нагадаємо, мера Гданська вбили у січні дві тисячі дев'ятнадцятого під час виконання ним своїх посадових обов'язків. Протягом своєї кар'єри Павло Адамович активно взаємодіяв із вразливими групами населення та меншинами, відстоював принципи відкритості, толерантності і солідарності. Заснована у двадцять першому році, премія є символом демократії, солідарності та миротворчої діяльності. Цьогоріч, крім Віталія Кличка, одним із номінантів був і мер Львова Андрій Садовий.
У Брюсселі Віталій Кличко також зустрівся із мером бельгійської столиці Філіпом Клозом. <clears throat> Вони обговорили співпрацю міста, нові проекти. За словами Кличка, Брюссель передав Києву гуманітарну допомогу, обладнання та спецавто з початку повномасштабного вторгнення Росії. Крім того, європейська столиця допомагає оснащувати медзаклади та стажує столичних лікарів. Також Київ отримав від Брюсселя три тисячі бронежилетів невійськового призначення для захисту медиків, працівників екстрених та комунальних служб.